Розпитаємо у двох братів Віталія та Дмитра Капранових. Брати Капранови – письменники, видавці, музики, ютуб-блогери. Доброго дня вам!
Доброго здоров'я, здравствуйте.
Ми тут спробуємо разом з вами відшифрувати те, що побачили і почули. Бо не все. Ну, давайте на трьох зобразимо, щоб зрозуміти, що за тим всім стояло. От будемо разом з вами кращі, the best of Голобородько слухати, а ви нам будете дешифровувати. Давайте спочатку лишилися лічені дні, пару днів лишилося, і потім прийде 1 грудня. А 1 грудня нам президент пообіцяв антидержавний путч. І тут ми дізналися багато нового. Ось що сказав президент.
Я ж не Бурба. У нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні. Що будуть залучені мільярд доларів тощо. Бізнесмена Ріната Ахметова, я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України. Вважаю, що він розпочав її. Вважаю, що, на жаль, це буде його велика помилка, тому що не можна воювати проти свого народу, проти президента, який обраний народом України. Так ось хочу сказати, що я не Янукович, бігти я нікуди не буду, і не Порошенко на гибелі людей Небесної Сотні, на бульдозер вилазити теж не буду.
Ну, стадіон так стадіон, переворот так переворот, путч так путч. А ви що почули у цьому всьому і як це все розуміти?
Ну, по-перше, він чітко знає, хто він, не хто він. Він не Бурба, раз. Він не Янукович, два. І не Порошенко, три. Уже приємно.
Ну, а друге, напевно, до нього зараз просто дійшла інформація, що в Україні була створена група 1 грудня. І от він оце нарешті до нього дійшло. І це були секретні розвідка <laughs> довідалась, що була утворена група 1 грудня неспроста. Так що все правильно. Розвідці привіт полум'яний, і президент все бачить, все чує, і все прекрасно.
Словом, почала реалізуватися національна ідея «Хоч порошок». От сьогоднішня прес-конференція дасть нам привід, дала вже нам привід поржать, що ми рекомендуємо всім робити. Старт даний прекрасний, 1 грудня.
А у нас кожного року переворот 1 грудня, чи це по високосних?
<laughs> Але брати Капранови, подивіться, ініціатива 1 грудня – це ініціатива інтелектуалів, так, які візії і філософські доктрини давали всьому народу. А раптом страх путч на 1 грудня – це ж було від найвеселішої депутатки Лізи Богуцької, ну, ходячого мема.
Так.
Чому раптом президент за той мем, над яким поржала вся Україна, раптом переводить це в як найважливіше питання своєї прес-конференції?
Ну, справа в тому, що спочатку ця інформація дійшла до Богуцької, потім минув час, щоб вона дійшла до Зеленського. Це ж не зразу робиться, це людина повинна довідатись, прочитати. І до нього тільки зараз це дійшло. Він же не сидить в інтернеті, як ми з вами. Він сидить на банку.
Просто післязавтра дійде до нього інформація, звідки Ліза Богуцька довідалася про переворот, про сімейні обставини, там, вагітності і всі проче. І він переконається, що так, саме так воно і є. Це підтверджує, і це звукові файли. О, я знаю, що це за звуковий файл. Це інтерв'ю Лізи Богуцької.
Звукові файли, це воно і було.
От, бачите, все розкривається. Все, якщо проаналізувати, то потрошку то я зрозумів. Послухавши голос Лізи Богуцької, він сказав, так і да, от це доказ. Капець, чекаю на 1 грудня.
Переворот.
Але разом з тим, дивіться, тут дивовижна ситуація. Тобто, з одної сторони, він критикував всю розвідку на прикладі Вагнергейту, а тут раптом каже, наші розвідники Ахметова і його ахметовський путч розсекретили, а Ахметов почав війну і робить нову партію, він сказав там гібрид Народного фронту і партії регіонів. От можете включити свою фантазію на двох, тому що в моїй голові фантазія не може ніяк з'єднати Яценюка <laughs> разом з Януковичем і Азаровим в одну партію.
Ні, ну Яценюка з Януковичем єднає літера Я, тут же питань навіть нема, вони обидва на Я, і це вже показує тісний зв'язок, це очевидна абсолютно річ. А те, що стосується розвідки, ну так розвідка це ж багато планова річ, буває розвідка наша, буває їхня, то шпийони, то розвідка, тут же ж теж все.
Ні, ну потім не забуваємо про Баканова, це ж все-таки плоть від плоті, це ж серйозно, у них там є розвідка в СБУ. Напевно, наша розвідка це в СБУ, а ваша ворожа, це головне управління розвідки Міністерства оборони.
Ворожа розвідка.
Ну, якось так, напевно.
А от тепер подивіться, як цікаво все розвивається в нас в Україні. Спочатку ми дізнаємося багато варіантів брехні, 1,5 року вона триває. Потім в наступній серії з'являється колишній розвідник генерал Бурба, розповідає все, і ось наступна серія. Тепер ось що сказав президент, і ми дізналися про генералу Бурбу багато нового.
В цілому я вважаю, що це була операція під назвою «Бурба», яка, слава Богу, вже закінчилась. Я хотів його звільнити через те, що розвідники не дуже гарно про нього говорили, але це може бути сутич, да? Може, щось там кажуть. Він бізнесмен, але це розвідка, це ж не Бессарабка. Всім відомо, що він займався таким бізнесом. Він отримував ту чи іншу інформацію і на цьому заробляв гроші. Всі розвідники про це знали. Всі бізнесмени про це знають. І великі бізнесмени також. І я про це також знав. Да, може бути чутки, а може і ні.
От, брати Капранови, скажіть, якщо на весь світ про свого колишнього керівника розвідки президент каже, може правда, а може чутки, але барига.
Слово фінал мені сподобався.
Тоді як це <laughs> нам розуміти?
Просто знов-таки радники донесли до Зеленського інформацію про те, що, виявляється, розвідка займається здобуванням інформації і за це їй платять гроші. Це своєрідна інтерпретація загальновідомих відомостей, що розвідка взагалі працює з інформацією. Далі вже включається фантазія.
Ну, я думаю, що просто Бурба йому пропонував записи Лізи Богуцької аудіофайли, а він знайшов дешевше. І в цьому <laughs> розочарування. Він барига, хотів нажитися, зайвого взяти. Це теж серйозно.
Просто так не можна пускати з берега, тому що тут потрібен контроль, правильно? Якщо ми з вами зараз твердо визначили, звідки ноги ростуть. Це інформація про ініціативу 1 грудня, перероблена Лізою Богуцькою, яка врешті-решт дійшла нарешті зараз до президента через Бурбу, бо він прослухав Лізу Богуцьку і намагався продати президенту її запис.
Так, це абсолютно логічно. Розвідники так і вичленяють всі ці ланцюжок абсолютно логічний, бабки не ході.
Ну, за вашим рецептом і за такою логікою президента треба просто поряд з біткоїнами випустити, наприклад, там акції Бурби і нормально в криптовалюті їх на біржу крутити.
Особливо, якщо враховувати.
І вся та наша жизнь є бурба. Про це співали ще.
Але
Комуністичні часи.
давайте розглянемо феномен, який ми знаємо як такий москальська гра «Совпадіння, не думаю». Спочатку зранку з'явився в інтернетах найвідоміший залізничник України Лещенко.
І ми всі сиділи цілий день в загадці, що ж такого нового він занюхав, що почав розповідати, що, виявляється, Бурба викрав формулу коронавірусу і вакцини. Ну, оце була перша серія.
Це було прекрасно.
Та, але коли другу серію повторив сам президент, ми замовкли. Давайте послухаємо, а ви нам теж дешифруєте.
Пан Бурба, він приніс якусь інформацію щодо того, що ми отримали оперативну інформацію щодо ковіду, хто придумав формулу ковіду, і є навіть формула вакцин. Він сказав мені і назвав цю країну. Ця оперативна інформація. Є папірці, ми навіть можемо передати вам ці бумаги. Не секрет, тому що ми їх перевірили. Він запропонував мені передати цю інформацію Російській Федерації або китайським колегам. Це була і операція під назвою «Бурба». Операція, впевнений, що від товариша Пети. Но в этот момент стало окончательно все понятно, что товарищ просто, ну, хочет какую-то пустить, как говорят разведчики, торпеду сами. Ну, вы понимаете, что это просто авантюрист и аферист.
Ну і поясніть нам, що ми щойно чули.
Ну, тут абсолютно очевидно, крім гасла «Вся та наша жизнь есть Бурба», згадується ще одне гасло кадетів: «В Бурбі обретеш ти право своє». Оце якраз втілення цього принципу. В Бурбі,
Але мені здається, що параноя на Петя у нього переходить в шизофренію між Петя і Бурбою, намаганням їх поєднати і намаганням створити якийсь такий світ, як би сказати, в якому царює Петро Олексійович, а відповідно Бурба, і плюс там же Арестович видав, чи хто це видав, що там і Яніна Соколова у них на подпевках.
і примкнувши к ним Яніна Соколова.
<laughs> Яніна Соколова.
Ахметов, Порошенко і Бурба, і примкнувши к ним Соколова. Все. От вам простий рецепт.
Так, але от подивіться, що нас, наприклад, тут насторожило в цій історії, бо ми не можемо зрозуміти, як, наприклад, президент разом на той час зі своїм головою розвідки генералом мають провести продаж формули коронавірусу на Росію. От фізично, як це зробити, <laughs> я не можу уявити.
Ну, це Я не знаю, що у розвідників називається торпедою, але у психіатрів є таке визначення – цінна ідея. Цінна ідея – це ідея, яка захоплює свідомість пацієнта, і він втрачає раціональне мислення. Тобто йому здається, ну от наша одна знайома, у неї була цінна ідея лікувати рак, виходячи з того, що коли рака вариш, він із зеленого стає червоним. Значить, лікувати рак треба переходом спектральним назад, від червоного до зеленого. Я не знаю, чим закінчилося це лікування, але такі ідеї ми чули. Продати формулу віруса і формулу вакцини або китайцям, або Росії.
А як це робиться, це давним-давно відомо. Подивіться будь-який бойовик про Джекі Чана, там все докладно весь цей рецепт описаний. Це ж не один раз, там дискета, за нею всі бігають, махаються ногами, руками, там все буквально по кадрам розкадровано. Не забувайте, що ми живемо в світі кінематографії, ми живемо за серіалом «Слуга народу». Тому, відповідно, і рецепти, і сюжети, і розвідка працює точно так. Я би, звісно, провів тут аналогію з Гремом Гріном нашим, але тут є свіжіші речі, називається воно Джекі Чан, «Слуга народу», формули, які треба викрасти. Це все давним-давно описано, знято, перетравлено, знову знято. Ну, але ж в такому світі він живе.
А от, брати Капранови, скажіть, от після цих от речей про путч Ахметова, про Бурбу Баригу афериста та продаж формули коронавірусу на Росію, от яку мету ставили, не знаю, це ж ціла команда готувала президента до цього віроломного марафону. Яку вони мету ставили, що всі сприймуть цей бред за серйозну інформацію від Верховного Головнокомандувача?
Ні, вони ставили на те, що це всерйоз сприйме пацієнт, а саме Володимир Олександрович Зеленський. Тому що вони вислужуються перед ним, а не перед людьми. І їх абсолютно не цікавить думка людей, їх абсолютно не цікавить думка журналістів. Їх цікавить думка Володимира Олександровича. І вони на нього і працюють. Ну, а він таке сприймає. Ну, а що ж йому дійсно розповісти, як світ влаштований? У нього так.
Ну, він вийде з прес-конференції і скаже: «Я красавчик!» А йому скажуть: «Красава!» І це була головна мета. І, здається, він її таки досягнув.
Але давайте повернемося до епіцентру цього марафону, бо після цього це все решта вже було просто, як то кажуть, дограти номер. Але ключовим, звичайно ж, є найбільша криза, найбільший скандал за 30 років історії відновлення незалежності України, а саме оце все, що довкола Вагнергейту і півторарічної брехні вищого військово-політичного керівництва країни. І от в цьому випадку, скажімо так, той, хто і почав, Юрій Бутусов, це і продовжив. І тут дуже цікавих декілька моментів, які я хотів, щоб ви, як то кажуть, свіжими чотирма очима і двома парами вух відслухали і нам пояснили. Отже, Юрій Бутусов і президент.
16 червня 2020 року ви призначили на нову посаду начальника комітету по розвідці, тобто керівника всієї розвідки, Руслана Демченка. Це колишній заступник міністра закордонних справ часів Януковича, співавтор ганебних харківських угод, які віддали Крим росіянам. Це людина, яку ви призначили всупереч закону о люстрації. Жодного розслідування цих провалів нема, жодних висновків нема. Чи не соромно вам, Верховному головнокомандувачу, що ви тут в прямому ефірі використовуєте свій статус, щоб зганьбити військовослужбовців, щоб щось сказати людям, які не можуть вам тут відповісти в прямому ефірі, і замість того покриваєте таких людей, які не воювали, свою відповідальність покриваєте, нічого про себе не говорите, не говорите про відповідальність Єрмака і про Руслана Демченка, відвертого зрадника України, да, відвертого зрадника України, який працює на росіян, пов'язаний з ними, якого ви незаконно призначили на посаду під час війни.
Пане Юрію, ну і ваше запитання ви поставили. Давайте ми будемо без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка.
Не надо улыбаться. Какие есть вопросы в Министерстве обороны? Но вам не дали ніякої посади, пан Бутусов. И это правда. На это вы и разозлились. Інших причин я не знаю. По поводу дрона я вам сказал правду. Так я вам скажу, на вашей совести гибели людей. После этого сколько было на нас атак и бомб, сброшенных дронами. Список контрабандистів, на яких ввели Рада національної безпеки і оборони, ввела санкції. Один із цих контрабандистів, співвласник чи спонсор ваш, вот, не буду казати прізвище, ви його знаєте.
Це разом з Порошенко, Турчиновим і Коломойським, так? Це скільки ще ви власників Угу.
Я не сказав, що співвласники з вами Турчинов, не, я не сказав, що співвласники з вами пан Коломойський, Турчин.
Да-да. Трошки плутаєтесь в показах, пане президенте.
Покази можете ви надавати. Я президент України і не даю.
Про вагнерівців щось вам важко говорити. Ну-ну.
Це фантастична цікава дуель, яка відбулася в рамках марафону 30 срібників великого іспанського сорому. Але в цьому випадку, подивіться, люди, які не сильно стежать за кругообігом цього всього інформаційного шуму, мають тут фактично звинувачення, які пролунали від Бутусова на адресу Верховного командувача Зеленського, і звинувачення Зеленського на адресу Бутусова. А от тепер спробуйте, брати, і нам пояснити, як оце все люди відчитають, бо їм це все будуть потім показувати в телевізорах, інтернетах.
Я побоююсь, що саме цей уривок навряд чи будуть прямо вже показувати в телевізорах, хіба якісь злобні канали олігархів, того самого путчиста Ахметова чи Порошенка, вони будуть на цьому наполягати. Тому що взагалі не годиться так, між нами кажучи, президенту вступати в такі перепалки з журналістом, який ставить питання. Він собі говорить, я президент, щоб не забутися, хто він, тому що Коли ти вступаєш в такий, м'яко кажучи, діалог, то зрозуміти, хто президент, досить важко. Президента взагалі не так визначають.
Ну, це класичний сам дурак. Але єдине, що ми хочемо звернути увагу на поведінку прес-секретаря. Слава Богу, це була не Юлічка Мендель, а то би отримав би Бутусов люлей.
Та вона на нього грудьми пішла і задавила б його, вчавила в підлогу. Я навпаки, я сидів і дивився, боже, якби тут була Юля, ми ж які б ми мали кадри. Ну а що сидить оцей ви, безоціночне судження, ну хто так веде прес-конференцію? Іди до Юлі, бери майстер-класи, вона не задорого тобі розкаже, як це робиться.
Ну, я думаю, що логіка сам дурак, це буде сприйнято народом дуже позитивно, тому що це зрозуміло, це тебе просто на роботу не взяли. От, і всі це оцінять. А оце високе штиль, що ви президент, так би мовити, звинувачення, це вже так.
Для умних.
Одним словом, синдром глядачів сватів та «Слуги народу» може спрацювати не на користь Юрія Бутусова, але в цьому випадку, дивіться, є дуже важливий момент, це продовження, точніше, втрата надії Юрієм Бутусовим почути конкретну відповідь на конкретне і головне питання щодо зриву спецоперації «Авеню».
Для умних.
І от тут дуже важливий момент, його нагадаємо і підведемо підсумки.
Я вам відповів все про вагнеровців.
Пане Юрію, давайте не переводити це на особисте, давайте притримуватися якоїсь...
Ну, від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію. Ну, скажіть правду людям, скажіть, ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна?
Дуже дякую вам за запитання. Так ось, я вам зараз докладно розповім.
Дякую. У мене коротке запитання.
Так ось,
Мені не потрібно докладно. Я вас запитав, а мені не цікаво.
я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджено.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і
Закінчу.
Так от, я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня.
ми підемо далі на наступне запитання.
Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року В Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступні запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і ми будемо йти далі на наступні запитання.
Дуже прикро, пане президенте.
Давайте далі.
Все, йдемо далі. Добре.
І вони поїхали далі. Давайте от зараз підсумок. От після таких слів, які за всю політичну історію України ніколи не чули на адресу президента в прямому ефірі, як відчитають виборці?
Ну, це складно сказати, тому що виборці, ті, що вже отямились, вони вже отямилися, ті, що не отямились, вони не отямляться ще дуже довго. Це ядерний електорат, і він навряд чи тут якийсь прийме інформацію негативну про свого куміра. Це люди, які живуть в серіалі «Свати», а звідти повернення немає.
Ну, треба сказати, що Бутусов, треба віддати йому належне, його сміливість, це такий, особливо враховуючи образливість нашого президента, його злопам'ятність. Пам'ятаєте, як він Петро Олексійович нагадував, що це ж ви мене назвали наркоманом. От, значить, буде ще один тепер особистий ворог.
Особистий ворог.
Бутусов, вітаємо. У президента особистий ворог журналіст.
Було.
Було в Україні таке, було, і трагедії з цим пов'язані у нас теж були. Тому ми дуже рекомендуємо пану президенту особливо уважно слідкувати за здоров'ям пана Бутусова, тому що, не дай Боже, він підхопить ковід і зачихає, всі скажуть, це його отруїли.
Тим більше формулу то він знає. Зеленський зізнався, що чому? Що він знає формулу коронавіруса і вакцини, а значить...
А значить, він все.
От, брати Капранови, щоб ви знали, засновник Bellingcat разом з Грозєвим, Хрісто Грозєвим, написали дуже коротко. I'm embarrassed of this press conference. Мені соромно за цю прес-конференцію. А у вас які відчуття? І це буде останнє моє коротеньке питання.
Ну, ви знаєте, насправді є такий вислів, іспанський сором – це коли соромно тобі за те, що робить хтось. В Україні це буде називатися Зеленський сором.
Ні, а я пропоную взагалі внести в міжнародний словник, поміняти іспанський сором на український сором. Ну, ми ж повинні якось прославити націю. Перейменовуємо Spanish shame, Ukrainian shame, і все. І в словники вносимо. Тепер взагалі будь-яка така ситуація буде називати український сором.
Українсько-іспанський сором. Ну, ¿qué pasa, amigos? Та я вам, як двом іспанським письменникам, дякую за онлайн-аналіз програмі «Час Ч», брати Капранови.
Ось ми й пережили ще один марафон постправди у правдивому і розумному українському суспільстві. І коли у цей ідеальний шторм, куди потрапили ми всі разом, в ту найстрашнішу кризу політики, довіри, управління і здорового глузду, то все одно лишається якесь таке дике відчуття дежавю. Таке вже було ж з нами. Є таке дежавюшне дежавю.
Це ж було вже. А почему наши политики каждый раз приходят к власти и совершают одни и те же ошибки? Да потому что они охуенные математики. Знают только, как отнимать, делить и приумножать свое. Вот и все.
Петрович, я сроду от тебя таких слов не слышал. Че ты завелся?
Потому что достали все эти такие вот здесь, понимаешь? Теперь, сука, они заставляют детей будки ваши, блядь, строить. Знаешь, почему у нас жизнь собачья? Да потому что мы свой выбор с тобой начинаем в будках. Понятно? А выбирать-то не из кого. Из двух выбираем меньше. И так 25 лет подряд. И знаешь, что интересно? В этот раз ничего не поменяется. Знаешь почему? Потому что ты, мой батя, я, мы снова выберем пи***. Да потому что да, понятно. Конечно, он пи***, да ну лучше его, те-то хуже.
Вась, да пойдем крякнем, у меня заначка есть.
И он и приходит, и потом власть. Пиздят и пиздят, пиздят, сука, и пиздят. Ударения разные, смысл один и тот же. И все понимаешь, ты меня, нам всем не похуй маленький, понимаешь, а здоровый такой похуй пришел нам всем.
Ось чому дежавю. Ніхто так не знає багато про Зеленського, як сам Зеленський. Що він нам і розказав. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.